4 жовтня під головуванням міського голови Віталія Граждана пройшло пленарне засідання 23-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради, в якому взяли участь 25 депутатів. Хвилиною мовчання учасники засідання вшанували пам'ять співвітчизників, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі оголосили про створення депутатської групи Білгород-Дністровської міської ради «За Україну, за рідне місто», до складу якої увійшло 16 народних обранців, яку очолив Михайло Баранов. Відповідними рішеннями депутати надали згоду комунальному підприємству «Білгород-Дністровськтеплоенерго» на укладання договорів з АТ «НАК «Нафтогаз України» про реструктуризацію заборгованості за спожитий природній газ та договору постачання природного газу з АТ «НАК «Нафтогаз Трейдинг». З метою внесення змін до статуту КП «Білгород-Дністровськводоканал» та приведення його положень до вимог чинного законодавства України сесія затвердила статутний капітал підприємства та його статут у новій редакції. Також міська рада надала згоду на прийняття зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Одеської області до комунальної власності територіальної громади міста Білгорода-Дністровського двох автомобілів ГАЗ-2705 та затвердила склад комісії по прийому передачі даної техніки. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.